Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати такі от сходинки до великої кабіни МТЗ. Це оригінальні, вони повністю комплектні, на відміну від того, що ми виготовляли в оригінальній. Тут нижня ступень. Ця сходинка, вона з'ємна. У нас вона була нез'ємна. Десь от на такому от рівні вона встановлена була. Ну, зараз поки що нашого виробництва немає. В процесі наш дядя Коля не встигає трошечки за потребами. Є отака от в оригіналі. Так? Тобто кронштейни нижнє кріплення є. Кронштейн верхній кріплення присутній. Болти усі присутні. Тобто всі метизи є в комплекті. Так, ну, так воно все виглядає. Можете роздивитися. Я її не збирав, бо ми готуємо до пакування, до відправлення, щоб менше вона місця займала, щоб не було потім питань, що ви мені відправили у зборі, я сплачую за повітря. Так, друзі, ну отак воно виглядає. Це ліва сторона. Дивіться, правих їх немає, але якщо замінити оцей кронштейн верхній, він буде розвернутий в іншу сторону, в інший бік. Тобто оця от частина, вона буде праворуч. Так, то і оці от нижні кронштейни ви там переставляєте місцями також. І вона стає правою. Правий такий кронштейн верхній, він у нас є, нашого власного виробництва, коштує він 500 гривень окремо. Сходинки оці у зборі продаються, вони коштують 3300 гривень. Отак от, як ви їх бачите. Так, друзі, для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, є можливість відправлення у Молдову. У нас тут перевізник Сергій є, та в Литву, Латвію перевізник Володимир. Дякую вам, друзі, за перегляд і ставте вподобайки. На все добре.